Близько 149 компаній, пов'язаних із юридичними чи фізичними особами, які є громадянами або зареєстровані на території Російської Федерації або ж Республіки Білорусь, були зареєстровані у Житомирі. Таку інформацію ми зібрали на платформі YouControl. За даними ресурсу, станом на червень цього року близько чверті з цих компаній перебувають у процесі ліквідації. Ще частина компаній протягом останніх 5 і більше років не декларували жодних прибутків. Близько 30 компаній задекларували доходи від своєї діяльності у 2021-2022 роках, за які інформація оприлюднена. У 100% власності громадян Росії та Білорусі перебувають 7 компаній, зареєстрованих у Житомирі. Ми виділили кілька компаній із статутним капіталом більше півмільйона гривень. Зокрема, товариство з додатковою відповідальністю «Житомирський завод «Агромаш», 25% акцій у громадянина Російської Федерації, зареєстрованого в Україні. Товариство з обмеженою відповідальністю АПП. Засновником та власником 100% частки є громадянин Республіки Білорусь. ТОВ «Науково-виробнича фірма «Квант Інжиніринг», 25% акцій у громадянина РФ, зареєстрованого в Україні. Товариство з обмеженою відповідальністю «Менеджмент Інвест Груп», 50% акцій у громадянки РФ, яка зареєстрована в Україні. ПАТ «Житомирська пересувна механізована колона номер 6», 60% акцій у громадянина РФ, зареєстрованого у Росії. Згідно із основними видами економічної діяльності, які вказують компанії, ми виділили сфери, у яких вони працюють. У сфері торгівлі працює 6 компаній. Орендою та експлуатацією майна займається 9 компаній. Ремонт машин та устаткування – 3 компанії. Виробництво та будівництво – по 2 компанії. Консультуванням займається 3 компанії. У сфері харчової промисловості працює 1 компанія. У інших сферах – 4. Комунальне підприємство «Житомиртранспорт» станом на 27 червня має 2 чинних договори із ТОВ «Сімбол Систем». Колишнім бенефіціарним власником компанії є Юрій Васін, екс-громадянин Росії, який нині зареєстрований у Туреччині та має турецьке громадянство. Станом на 13 червня цього року засновником підприємства є компанія, зареєстрована на Кіпрі, а кінцевим бенефіціарним власником є колишній громадянин України Юрій Харсон, який нині зареєстрований у Німеччині та має німецьке громадянство.
До 2018 року було придбане обладнання у цієї компанії, яка є виробником програмного забезпечення, і також було придбано валідатори, які на сьогоднішній день встановлені в громадському транспорту. На сьогоднішній день у нас з ними договір на обслуговування, це, не пам'ятаю суму, це 30 тисяч з чимось в місяць. Ніяких, в принципі, відносин немає, тому що, крім тих, що є технічне обладнання, є програмне забезпечення, яке на сьогоднішній день працюють, і якщо потрібно якісь вносити зміни або виникають якісь проблеми там з банківським предпроцесингом і з іншими варіантами в розрахунку, з балансами, то вони віддалено це питання врегульовують.
Разом із громадянином Російської Федерації Сергієм Максименком, який проживає у Росії, засновником підприємства СТ «Україна» є депутат обласної ради Дмитро Кропачов. Він є і директором установи. Втім, у 2022 році активної економічної діяльності підприємство не вело. Протягом 2 тижнів ми 5 разів телефонували Дмитру Кропачову за коментарем. Вперше він відповів, що не може говорити, оскільки служить у війську. Інші 4 рази не піднімав слухавку.
Я зараз незручно говорити, я на службі.
Коли вас можна набрати, хоча б плюс-мінус зорієнтуйте, щоб я вас не відволікав зайвий раз. За словами юриста Романа Гуртовенка, діяльність компаній із власниками чи кінцевими бенефіціарами росіянами законом не заборонена. Такі компанії в тому числі можуть брати участь у тендерах. Є три процедури, як держава може націоналізувати чи конфіскувати активи таких компаній. Перша – це націоналізація.
Інша процедура, яка можлива, це має назву спеціальна цивільна конфіскація. Це процедура, яка вимагає рішення РНБО про введення санкцій до окремих громадянин. Міністерство юстиції має подати позов до Вищого антикорупційного суду і за рішенням Вищого антикорупційного суду можливо здійснити конфіскацію даних активів. І третя процедура – це в рамках кримінальних проваджень, окремих кримінальних проваджень, конфіскація, стягнення, накладення арешту на дані кошти, на активи, але це можливо в кожних окремих кримінальних провадженнях.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.